А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають, вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу нашому рідному народу.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всіх тих, що життя не побоїться віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Тату, ти наш захисник, святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник. Дуже тебе поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
Кожним днем тебе вітаю, хай всміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома, сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх Небезпека щодня, їх далеко жде в молитвах рідня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Сходить сонце, дзвони б'ють, то додому хлопці йдуть, хоч волосі сивина, тішить душу рідна сторона, слів бракує, сльози щастя в очах, вже й малеча на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання прості, хай розлук не буде більше в житті. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас.
Землею з'явився привид, не містичний його літак, гул ракет, як криваві зливи. Наш герой у бою мастак, серце в нього, мов жар гаряче, мужній привид, України син. Україна від ран не плаче, Україна гордиться ним. Як пірнає в ворожу зграю, влучний постріл, коротка мить. Білим янголом називаю, знову хижий літак горить, розсікає журавлине небо. Привид крилами лине ввись, щиро молимось ми за тебе, за країну ти знову вбивсь.
З днем захисника тебе, небо завжди голубе, буде хай над головою і красою степовою любувався, щоб завжди. Ніколи не зустрічав, щоб ти біди. Був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.